Мої вітання. Сьогодні поговоримо про систему керування базами даних Microsoft Access, а саме про роботу форм. Поставимо перед собою таку задачу – створити форму авторизації користувачів. Після вдалої авторизації у нас має з'явитися форма з повідомленням, в якій групі ми знаходимося, тобто до якої групи належить авторизований користувач. І в випадку невірного невірної авторизації, то відповідне повідомлення. Перед тим, як ми почнемо працювати, давайте познайомимося з схемою даних бази, дві таблички, групи і користувачі. Зрозуміло, що в табличці групи записані назви груп, і до кожної групи є облікові записи користувачів. Перший користувач, він в групі адміністратор, другий, третій в модераторах і четвертий, п'ятий в звичайних користувачах. Відповідно, юзер один і пас один і так далі, паролі ідентичні. Ну а тепер подивимося на виконане завдання. Тобто я запускаю форму авторизації. Під час е, входження має перевірятися, чи заповнені е, поля логін-пароль. Якщо вони не заповнені, з'являється повідомлення «не заповнений логін-пароль». Після е, заповнення, давайте заповнимо юзер один і пароль невірний. Е, я залишив поле пароль е, в звичайному текстовому вигляді, е, не типу пароль, для того, щоб ви могли е, бачити пароль, який я ввожу. Ну а після того, як я ввів, зрозуміло, з'явилася форма з результатом, де стверджується, що пароль або логін невірний. Давайте введемо правильний пароль. Ось ми бачимо, що у нас є результат. Вітаємо адміністратора. Давайте введемо користувача з іншої групи, це модератори, і нагадую, що четвертий, п'ятий у нас з звичайних користувачів. Ось юзер. Ось, в принципі, і все. Дві форми, одна для входження, інша для отримання результату. Зверніть увагу, що окремих структур запитів не використовується. Бажаю вам успіху.